Як скасувати запис в реєстрі про директорство в ТОВ? Як звільнитись директору, коли загальні збори не приймають рішення про призначення іншого директора, або, наприклад, якщо одноосібний власник юридичної особи помер? Алгоритм дій директора ТОВ може виглядати наступним чином. Крок 1. Звернення із заявою про звільнення до засновників ТОВ. Крок 2. Скликання загальних зборів ТОВ. Повідомлення направляється на адресу засновників, де зазначається день та час проведення зборів. Скликати загальні збори бажано за адресою місцезнаходженням товариства. У повідомленні можна запропонувати наступний порядок денний зборів. Перше. Про припинення повноважень, звільнення, відкликання директора товариства. Друге. Про обрання, призначення директора товариства. Третє. Про внесення змін до відомостей про юридичну особу, що міститься в ЄДР. Четверте. Про уповноваження осіб на проведення державної реєстрації зміни до відомостей про юридичну особу, що міститься в ЄДР. Крок 3. Участь у загальних зборах ТОВ. Скоріше за все, на такі загальні збори засновники не прибудуть. Тоді треба скласти акт про нез'явлення відповідних осіб для проведення загальних зборів. Такий акт рекомендовано скласти за участі декількох свідків. Крок 4. Звернення до суду про визнання припиненими трудових правовідносин. Ефективним способом для захисту є визнання трудових відносин між директором-позивачем та товариством-відповідачем припиненими. Рішення суду про припинення трудових правовідносин буде саме тим документом, який дозволить здійснити відповідну відмітку у ЄДР. Створити позовну заяву про припинення трудових відносин можна у конструкторі InStaCo за посиланням. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.